Видання Der Spiegel. Der Spiegel повідомляє, що в Німеччині невідомі обстріляли транспортний літак Бундесверу. Ми з вами обговорюємо дрони в Європі, вторгнення у повітряний простір європейських натівських країн. І тут в Німеччині вже обстрілюють навіть транспортний літак Бундесверу. Інцидент цей стався на авіабазі Целле у Нижній Саксонії в п'ятницю у день. Невідомі вистрілили з піротехнічного виробу у напрямку транспортного літака С сто тридцять невдовзі після зльоту. Машина не постраждала, пілоти відразу ж попередили диспетчерську вежу. Після інциденту і Бундесвер, і поліція розпочали розслідування. Судячи з усього, випущена піротехнічна, піротехніка, вибачте, була новорічною петардою. Оскільки інцидент стався вдень, не виключаються цілеспрямовані дії зловмисників. Ну, звичайно, піротехнічна новорічна петарда. Окей, ви можете обманювати себе скільки завгодно і петардами, і, і що б це не було. А, і октоберфестами, можливо, хтось так гучно випив пиво. Ви все ще думаєте, шановні німці, що ви перебуваєте у стані миру. Ви дуже глибоко, на превеликий жаль, як би це не було жахливо, констатувати, помиляєтесь. Війна приходить і до вас.
Зараз дуже багато говорять про те, що Путін може піти і, наприклад, ну, як як свою перемогу сказати, що, наприклад, ну, війна з НАТО. Ну, і тому він саме провокує наразі європейські країни. Це один із можливих тоді сценаріїв.
Да, ти знаєш, я вже починаю е, думати, що він може почати е, ну, якусь нову війну, е, відкриє новий театр бойових дій до того, як ми до чогось домовимось по е, Україні. Е, е, рівно з цієї точки зору, що йому потрібна якась перемога, і виглядає зараз так, що перемогти НАТО е, простіше, ніж перемогти Україну. Тобто, ну, звичайно, я не маю на увазі, там, що він захопить е, е, якісь нові країни, е, це не дуже ймовірно, але продемонструвати, що НАТО просто не існує, бо вони не готові застосовувати е, п'яту статтю е, свого статута, це цілком ймовірно, на жаль. І, е, мабуть, він вирішить, що, ну, якщо ми не, не, не можемо домовитись до чогось по Україні, то чому б там не почати з Польщі?
Саме з Польщі.
Ну, я вважаю, що це найбільш ймовірно, бо країни Балтії, вони е, занадто дрібні е, для такої мети. Е, е, і знову тут ж питання не в тому, щоб, за, щоб захопляти територію. Е, захопити їх, ну, він, напевно, може, але, ну, зіткнувшись з е, великим потім партизанським опором, Ну, але я вважаю, що це не є головна мета. Головна мета, щоб був заклик до п'ятої статті, і ось тут Польща, яка має найбільш потужну армію, але все одне не, не боєготова до зіткнення з Росією саме зараз. Багато чого з України вони ще не, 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 не вивчили. І саме тому ударити по Польщі, я вважаю, що це повністю ймовірно.
Ілля, так дивіться, при цьому Польща відкриває кордони із Білоруссю після провокацій із безпілотниками. Ну, тобто тут тоді втрутився і давав гарантії Китай, ну, враховуючи, знову ж таки, візити дипломатів китайських. Чи тоді як?
Ну,
Тоді Польща не розцінює як реальну загрозу?
ні, Польща, Польща стовідсотково розцінює це як реальну загрозу, але я вважаю, що це не стосується так безпосередньо а, а питання там транзиту, і тут, ну, дійсно в цьому транзиті там багато хто зацікавлений, як і європейці, так і китайці, і саме тому те, що це було б там тимчасова історія, ну, це було зрозуміло з самого початку. Польща продемонструвала, що вона має важелі впливу, довела свою силову позицію в цьому сенсі. Ну, і, і, і молодці, ну, але, ну, треба було припинити, вони, вони і припинили. А, я вважаю, що для поляків зараз головний фактор підготовці до е, імовірної війни з Росією, він полягає зовсім в іншому, і це е, суттєво там загострившися зараз внутрішня, внутрішня політична боротьба. Бо е, міністр оборони, е, він належить до третьої, е, третьої дороги. Між президентом Пісовським та платформою обивательської триває такий дуже серйозний конфлікт. Цей конфлікт, перш за все, навколо зовнішньої політики та оборонної політики. Президент при тому не зацікавлений в тому, щоб змінити уряд, бо йому потрібно спочатку розібратися з парламентом, бо навіть в ПІСі у нього там не, не все так однозначно. І саме тому ось ці там три політичні сили, вони починають більш думати про те, як боротися з собою, між собою, ніж як боротися з Росією. І це, безумовно, не на користь, не на користь Польщі.